Я вже писав, поет у цьому світі не більш не менше наймит журавля. Обом їм зараз нікуди летіти, в крові земля, і у крові земля. І пахне дощ, і хата похилилась, в ній ангел любить бути у гостях. Він журавля бере на сиві крила, й вони колишуть наймита дитя. Десь дві могили Байрону замало, Шевченко заповіт нам залиша. О, як вони по-людському ячали, о, як же їх божественно нема! Очерети в світ мій схиляють вітер, болить хребет в Дніпрової води, поет то наймит, що посадить квіти на пальцях журавлиної звізди.
Поети-шестидесятники, хто вони? Яка роль цих людей у формуванні нашої свідомості? Як їх твори та поезія впливають на усвідомлення того, хто ти є? У чому суть українця? Сьогодні ми спробуємо ідентифікувати себе з поетами нашого народу, поетами-шестидесятниками.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рай. Крещують з них червоні блискавиці революції, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком в рік, буду, мама, горда й вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійди ти, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці і малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх очей і рук.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ. двадцять дев'ять неповних літ прожив поет Василь Симоненко, починаючи свій життєвий шлях у селі Біївці, що на Полтавщині. Ця людина була безмежно закохана в Україну. Василя називали літературним бунтарем. Він не терпів несправедливості, прагнув не тільки свободи, але й вимагав визнати Україну самобутньою державою. Він виступав проти компартії та проти вселаддя. Одного разу Симоненка побили. Є версія, що до цього був причетний Микита Хрущов, про, про кого на початку шістдесятих поет написав вірш жарт про його зовнішність. Симоненка викликали у Москву до Хрущова, де між ними відбувся діалог.
Що це ти пишеш? Таких писак, як ти, у мене багато.
Хоч у вас таких багато, але я, їй Богу, один.
Тому думаю, що до цієї пригоди якимось чином доклав руку Микита Сергійович. Очевидно, згори пішов відповідний сигнал. Зараз ті міліціонери, що вкрутили віку Василеві, мабуть, заслужені пенсіонери, отримують персональні пенсії.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Мука твоя єдина.
Більше тебе не буде завтра на цій землі.
Інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Інші кохатимуть люди.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи.
І жити спішити треба.
Кохати спішити треба.
Глядиш, не проспи.
Бо ти на землі людина. Хочеш того чи ні, усмішка твоя
Єдина.
Єдина,
єдина, мука твоя єдина,
Єдина.
єдина,
очі твої одні.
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 Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Ніна Костенко – дочка ворога народу, активна шестидесятниця та приклад вірності своїм ідеям. Народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому році. І з нами й до сьогодні. Я щаслива, що можу дихати одним повітрям з генієм сьогодення.
Наснився мені чотирнацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавали різні долі. Долі ворожки, тасуючи дні, до купців горнулись. Долі самі наливались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Яке твоє ім'я? Чи варта такої ти плати? Поезія рідна сестра моя, а правда різка наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося, минула ніч і скінчився сон. А доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі своєї обраниці.
Ніна Василівна – автор багатьох поетичних збірок, поезій та романів у віршах. Один із них – історичний роман «Берестечко». Поетеса настільки любила свою землю, що ніколи не залишалася осторонь її історії та долі. Роман був присвячений поразці війська Богдана Хмельницького під Берестечком.
І ще димлять під попелом багаття, ще сон торкає вічі мимохідь, а вже в похід там витребно браття, і довбуш б'є у потемнілу мідь.
І вже ногою бувши у стремені, я нахилився до своєї долі. Я їй сказав: чекай в Чигирині, ми переможемо, не такі ж ми й кволі.
Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Немає часу на поразку.
Якщо болить серце, тобі, друже, пощастило. Якою людиною був Василь Стус? Точно не тією, що кориться і терпить. шостого січня Василеві Семеновичу могло б виповнитися вісімдесят сім років. Важливо розуміти, якби не російсько-радянський терор, він міг би бути нашим сучасником. Про себе казав так.
Поетом себе не вважаю. Вважаю себе за людину, що пише вірші. Деякі, як на мене, путящі.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталий твій дух. Отож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій, і стій, допоки скону, допоки світу сонця стій і стій. Хай шлях буде до раю, пеклу чи полону, усе пройди і винести зумій. Тортуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що брав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Київ. До перегляду фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» кілька хвилин. До слова запрошується Іван Дзюба.
Фільм, який ми сьогодні переглянемо, отримав кілька престижних західних премій. «Тіні забутих предків» має світове визнання. Вітаємо творців фільму та бажаємо творчої наснаги. Але чи матимуть змогу наші творці творити, арешти, які йдуть в майже сусідніх стінах, заарештовано Івана Святичного,
Брехня!
Віктором Муреном, Іваном Ярославу Гречанка!
Хто проти тиранії арештів, встаньте, інакше ваша байдужість приведе до того, що було в тридцять сьомому році.
Так розпочинався його шлях на табірну Голгофу. Він писав, його переслідували, хотіли зламати, але його творчість не втратила актуальності і надихає і в наш час.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест, що перед вами судді не клонюся, в перечутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще вернусь, як зі смерті обернуся до життя. Як хочеться пожити хоч годину, коли моя розіб'ється біда. Хай прийдуть Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. І вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай у глиб. І суще, що розпухнеться в рядуще, і ружею розквітне коло шиб. Ще не вмерла Україна!
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.